СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті.
Прощати треба заради себе, а не заради когось. Злитися – марна трата часу. Касандра Клер. Як тільки ви починаєте щось засуджувати, ви більше не можете користуватися цим. Ошо. Щоб швидко змінити своє життя, спрямуйте всю свою енергію на подяку, і тоді з вами почнуть відбуватися чудеса. СИЛА В ТОБІ. Завжди віддаючи, ти отримуєш. Завдяки цьому можна віддавати все більше і більше, тому що отримане зміцнює тіло, а віддане живить душу. Антуан де Сент-Екзюпері. Коли ви зосереджуєте своє життя в даний момент, а не в минулому чи майбутньому, ваша здатність отримувати задоволення від того, що ви робите, а разом з цим і якість вашого життя різко зростає. Не треба чекати, поки у вашому житті з'явиться щось значуще, і ви нарешті зможете радіти з того, що робите. У радості більше сенсу, ніж можна собі уявити. Синдром очікування, коли можна буде зажити по-справжньому, одна з найпоширеніших помилок більшості неусвідомлених людей на світі. Екхарт Толле. Життєва притча. Мандрівник. Біля воріт міста сидів старий. До нього підійшов мандрівник. Було видно, що хлопець прийшов здалеку. «Я ніколи не бував у цих місцях. Скажи, дідусю, які люди живуть у цьому місті?» – запитав юнак у старого. «А які люди жили у місті, яке ти залишив?» – запитав у нього старий. «Це були злі та егоїстичні люди, і я без жалю розлучився з ними». «Тут ти зустрінеш таких же», – відповів старий. Через деякий час до старого підійшов інший мандрівник і поставив те саме запитання. «Скажи, добра людина, що за люди живуть у цьому місті?» «Я щойно приїхав і не знаю місцевих звичаїв». Старий знову відповів запитанням на запитання. «А що за люди жили у місті, звідки ти прийшов?» «Це були чудові люди, добрі та гостинні. Багато хто став моїми друзями, і мені було нелегко залишати їх. Тут ти знайдеш таких же». Купець, який торгував біля воріт міста, чув обидві розмови і здивовано звернувся до старого. «Як же так? Ти двом людям на одне й те саме запитання дав зовсім різні відповіді». У кожного у серці свій світ. Якщо хтось не знайшов нічого хорошого там, звідки прийшов, то він і тут нічого не знайде. Все залежить не від місця, а від самої людини. Мораль. Кожен бачить у інших те, що несе у собі. Чим більше у людині хорошого, тим менше поганого він бачить. Кожен бачить те, що хоче бачити, чує, що хоче чути, вірить у те, у що хоче вірити. СИЛА В ТОБІ.
Кохання не може бути ревнивим, тому що коханням не можна володіти. Якщо ти кимось володієш, це значить, ти когось убив і перетворив його на власність. Володіти можна лише речами, а любов дає свободу. Кохання – це і є свобода. Ошо. У філософів і у дітей є одна шляхетна риса. Вони не надають значення жодним відмінностям між людьми. Ні соціальним, ні розумовим, ні зовнішнім. Аркадій Аверченко. Коли людина робить вам боляче, то швидше за все сама вона глибоко нещасна. Щасливі люди не хамлять у чергах, не лаються у транспорті, не пліткують про колег. Щасливі люди в іншій реальності. Їм це ні до чого. Сила в тобі. Якщо ви тільки намагаєтесь зберігати спокій, все прийде. І робота, і сили для роботи, і правильний мотив. Хіба вам обов'язково знати все наперед? Не хвилюйтеся про своє майбутнє. Будьте в спокої зараз, і все стане на свої місця. Несподіване обов'язково станеться, а очікуване може ніколи не настати. Не кажіть мені, що ви не можете контролювати свою природу. Вам не потрібно її контролювати. Викиньте її за борт. Не майте жодної природи, з якою треба боротися, чи якій треба підкорятися. Ніяке переживання не зашкодить вам, якщо ви не зробите з цього звичку. Ви – тонка причина всього Всесвіту. Все існує, тому що ви є. Пам'ятайте про це, проникніть у це глибоко і постійно повертайтеся до цього. Усвідомте це як абсолютну істину. Шрі Нісаргадатта Махарадж. Тобі не потрібно питати дозволу бути собою. Мет Хейг. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.